В 1950-х роках популярність кінотеатрів почала падати, адже після війни більшість молодих сімей переїхали з великих міст в менші або села. Не найкраща ситуація для кінозалів, адже з таким успіхом до краху кіноіндустрії зовсім недалеко. Проте студії знайшли рішення цієї проблеми, відкрили так звані кінотеатри на колесах. І щоб привернути увагу не сильно заможньої публіки, в них часто влаштовували подвійні сеанси. В минулому відео розповідав, що це. Приблизно в той же час почали активно розвиватись 3D-технології. Ну як технології? 3D-окуляри вигадали ще в 1838 році, а лінзи для того взагалі в 1929-му. Проте там людям не сильно заходило. То війна, то незручно, то ще якісь проблеми. І тільки після того, як чотирма канадцями було розроблено новий тривимірний формат IMAX, об'ємне кіно отримало реальний шанс стати популярним. Проте широкий формат зображення вигадали навіть раніше, ще до реалізації в IMAX. Під час Першої світової війни один французький астроном та винахідник Анрі Кретьян. Коротше, в Першу світову придумали перший анаморфний об'єктив для танку. Він дозволяв стискати та розтягувати зображення в одній площині, і це для збільшення кута огляду. Лінзи в ньому були овальними, що забезпечувало огляд на 180 градусів. В майбутньому їх буде використано для створення сінемаскопу. Роботу зі склом продовжив американський спеціаліст по кінокамерам Роберт Готшлак та створив легендарну камеру Panavision, котра до 1960-х стала стандартним кінообладнанням. В ході розвитку обладнання не стояли на місці й технології монтажу. За допомогою нього фільмам надають певну структуру та розкривають історію візуальною мовою. Перші фільми були такими собі віньєтками, котрим не вистачало послідовного розвитку сюжету в звичайному для нас розумінні. Кінороби ставили самі собі більше вимог, і в результаті почали з'являтись фільми, де була більш ніж одна сцена. До того, як з'явилось перше обладнання, перші монтажери фактично різали та склеювали за допомогою скотчу копії негативу. Спочатку це були просто столи з плівкою, потім в 1924 році з'явилась перша приблуда для монтажу – мувіола. В 1934-му монтажний стіл Steenbeck, в 1950-х Ampex VTR. Це те, що стосується плівки. Після переходу на цифру почали створювати вже комп'ютерні системи монтажу, типу CMX, EditDroid і так далі. Зараз буде досить непоганого комп'ютера та кількох моніторів для зручності. Застосунків для монтажу є також досить багато. Є професійні, а є для більш масового юзера. Як фільми та серіали. Є з глибоким сенсом на вузьку аудиторію і є на більш широку. Серед них не можна не помітити Майнкрафт серіал «Доля». «Доля» – це унікальна в українському сегменті історія у фентезі середньовіччя. Цей серіал буде дивувати вас кожною серією. Та як автори Вальт та Дід клопітно працюють над вдосконаленням якості та придумують все більш цікаві сюжетні повороти. В серіалі присутні несправедливість, жорстокість, бої та море крові, а також місцями є цікаві та кумедні пасхалки, тому уважно слідкуйте за тим, що відбувається на фоні основних кадрів. На даний момент йде праця над четвертою серією, котру ви зможете побачити ближче до весни. А тому поки дуже рекомендую подивитись перші три. Посилання лишу в описі під відео. В 1963 році французький інженер П'єр Анжен'є вигадав об'єктив зі змінною фокусною відстанню від 12 до 120 мм. Що то взагалі таке ті ваші фокусні відстані? Коротше кажучи, це фізична характеристика фокусної системи, що визначає її характеристики та кут огляду. Фізичний зум, за допомогою якого безпосередньо та діафрагми роблять боке, розмитий фон. Тоді всі об'єктиви були різними та фіксованими.
Зараз з'явилась можливість мати один та на майже всі випадки життя. Його використовували як в професійних, так і домашніх камерах. Чим більш цікавими ставали ідеї авторів, тим більші їх вимоги були до техніки. Навіть найобережніший оператор не може тримати камеру нерухомо, коли знімає з руки. Тому, щоб камера рухалась плавно, в кінці 70-х вигадали стедіками. Першим винахідником був Гарет Браун, американський оператор. До того в основному використовували доллі. Це були рельси, на котрі ставили камеру. Їх і зараз використовують, так часто навіть зручніше, адже в кожного винаходу є своє завдання. Система Брауна пом'якшувала різкі рухи оператора, створюючи плавний відеоряд. Різні компанії намагались створити свої альтернативи, але враховуючи той факт, що знаємо ми про них не так багато, гадаю, зрозуміло, який прибор перевірку часом витримав, а який ні. Назавжди змінили поп-культуру "Зоряні війни". На той час там були просто неймовірні спецефекти, мініатюрні модельки, комбінована зйомка, костюми, саундтрек та багато чого іншого. До прикладу, кмітливість операторів та новітня техніка. До прикладу, піщаний краулер лівійці прийняли за танк, і лише дивом Лукас та його команда повернулись звідти не по деталям. Інакше фільм би ми не побачили, так само, як і власне всю знімальну групу. Найцікавіше почалось в 80-х, перегони блокбастерів. Вони змушували студії з кожним новим фільмом витрачати все більше грошей, тому будь-які цікаві творчі рішення фактично залежали від окупності. Продовжується вона й досі, тому помилки тут неприпустимі. Один поганий фільм і ти банкрот. А доки ж студії змагалися в тому, хто більше ефектів пихне в 10 секунд фільму, виробники носіїв тих самих фільмів воювали між собою. До прикладу, касети Betamax та VHS, наче одне й те ж, але ні. Взагалі, тема форматних війн має право на окреме відео. Коротше, відтепер кінокомпанії могли пускати в прокати фільми одразу на касетах, обходячи стороною кінотеатр. Проте дещо вони не врахували. Касети, як і будь-який інший носій, можна перезаписати безкоштовно. Епоха плівки почала відходити в минуле. Просто тому, що вигадали компи, качнули монтажні застосунки та й загалом вигадали комп'ютерну графіку. Згенеровані CGI зображення, візуальні ефекти VFX і, звичайно ж, ні, SFX зараз мало де побачиш. Коротше, це типу реальні спецефекти, не графіка. Воно типу наче є, але мало. Знаєш, що було після касет? Правильно, DVD-диски. Тут теж була невелика війна. Діло було в 90-х. Проте зараз не про неї. Ця пласка штука по якості видавала зображення сильно краще, ніж на касетах, та й загалом була компактнішою. Далі настала епоха цифри. Першим цифровим фільмом стала «Райдуга» 1996 року, а «Зоряні війни. Прихована загроза» стали першим фільмом, котрий показали в цифровому форматі. Далі більше: технологія Motion Capture, що дозволяла відслідковувати рухи людини в костюмі та накладати на нього іншого персонажа. То є, власне, CGI. Відтепер більшість зйомок вели на зелених екранах, хромакей. Зараз часто знімають фільми та серіали на фоні великих моніторів. Приблизно тоді вигадали інтернет, і традиційним медіа стало, скажімо, прямо поганенько. Тепер юзери могли дивитись будь-який контент де завгодно. Так з'явились стрімінгові сервіси, і кінотеатри загалом вкотре могли б бути забутими. Їх залишки були б захоплені хіпстерами, артхаусом і кав'ярнями. І було б це реальністю, якби не людина. Людям потрібні живі емоції, тому, не дивлячись на популярність стрімінгових сервісів, вони все ще ходять в кіно, надають перевагу живим зйомкам та платять за це. Протягом 2000-х років спецефекти почали дратувати глядача. Хотілося справжніх декорацій, вибухів і взагалі що це за фігня? Може створити нейронку для генерування рандомних фільмів, чому ні? Нейронка не вміє робити те, що створює людина. Досягти натурального кадру, використовуючи лише 3D, дуже складно.
Невдовзі режисери повернулись до фізичних ефектів, використовуючи графіку лише як доповнення. Не скрізь, проте все ж. Ми не можемо знати, що буде в майбутньому, проте цікаво, адже невідоме притягує. Дякую за перегляд. За посиланням в описі можеш задонатити на ЗСУ або мені особисто. Також там є мій телеграм-канал, де прямо зараз ми збираємо на Еко Флоу для військових. До зустрічі!